Так, питання вторинного повітря, куди його подати, яке місце? Показуємо, на пальцях об'ясняємо. Отут газова щілина виходить з нашого котла. І тут саме, саме вужче місце. Саме вужче місце. Якраз беремо отак перпендикулярно проводимо від цієї сторони сюди. Саме вужче місце. Малюємо лінію і сюди робимо отвір вторинного повітря. Чим більше вторинного повітря, тим чистіше буде горіння, але надлишок е, збільшує температуру горіння, збільшується температура димогазів. Це не значить, що коли температура димогазів збільшилася, що збільшиться розхід палива. Це неправда. Але великий надлишок виганяє тепло, не є добре. От люди женуться, мене, щоб, щоб він чистенько горів, щоб без диму, щоб без диму. І буває деколи, якщо там такі крупні дрова, так вистачає повітря. І ще багато вторички, воно трошки якби псує картину. Воно якби не, не заважає, але трошки е, вилітає тепла в димохід. Але місце для вторинного повітря тут має бути.